Спортивні костюми підліткові від Liky and Dan Aldi. Уявіть, лише триста сімдесят п'ять гривень за такий класний, сучасний і, головне, утеплений костюм для наших діток. А в лоті буде представлено їх дванадцять і ціна лоту чотири тисячі п'ятсот гривень. Показую, як вони виглядають. Класний розмірний ряд. Відразу скажу, від сто двадцять другого до сто п'ятдесят, до сто шістдесят четвертого. Я прошу вибачення, можна одягнути будь-якого підлітка, ще й може дорослий влізе хтось. Отакий варіант може бути для дівчаток. Є ось такий варіант для хлопчиків, хоча можна такі варіанти на дівчинку одягати. По матеріалу шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків поліестер. Далі може бути ось такий варіант штанців запакований. І ось така кофтинка. Це також йде у нас як, м, комплект. Далі показую в розгорнутому вигляді, подивіться, які вони утеплені. Теплі, сучасні костюмчики Гаррі Поттер – це вічна класика. Далі тут штанці йдуть на резиночці, затяжечка і обов'язково манжет. Манжетик для того, щоб зберігати тепло. Це зараз якраз актуальний лот, щоб, е, дітям носити в школу, в садочок. Ну, в садочок вже ні, це вже школа, це вже підліткові варіанти. Оцей класний чорний варіант. Дивіться, який класний капюшончик у нас. І, і показую ще ось такий рожевий варіант може бути швиденько. Десь в мене він був відкритий, але зараз я вам покажу. Ось такий варіант. Хлоп. Нагадую, триста сімдесят п'ять гривень, розміри сто двадцять два, сто шістдесят чотири. Тут іде зіпка, утеплення, етикеточка. Все дуже класне і якісне. Якщо у вас магазин дитячого одягу, рекомендую взяти даний лот, тому що він буде актуальний і ви зможете зробити круту націнку. Для того, щоб його замовити, пишіть, телефонуйте нашим менеджерам, їх контакти ви знайдете знизу під відео.